Всім привіт!
Стоп!
Що?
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 Смысл нашей передачи.
Найважливіше в моїй роботі – це люди. Це моя команда, це мої клієнти, це мої колеги, це все те, що нас об'єднує. Хорошо, бо я думала одне око туди, друге сюди, добре.
Ні, согласен, давай не будемо займатися.
<laughs> Я працюю як коняка. <laughs> Всі щоденні задачі – це вже є успіх, не прив'язуючись до чого там супервеликого. Мені прийшло ще дуже багато всього в голову, <laughs> але я вже не згадала. Ну ладно, хтось перебив, хто там ходив. Привіт, мене звати Оксана Скоробреха, я працюю керівницею відділу по взаємодії з бізнес-клієнтами. Напевно, якщо говорити про суть моєї роботи, то це керування підрозділом, точно мотивація співробітників і все-все-все, що до цього може бути співвідноситись, аби моя команда виконувала поставлені цілі. Насправді це дуже кропітка і дуже важлива робота, особливо для мене, тому що я намагаюся йти нестандартним шляхом. І цей нестандартний шлях заключається в тому, що я намагаюся робити своїх співробітників щасливими і успішними кожного дня. Бо точно знаю, що мої співробітники далі це передають клієнтам. І від цього залежить моя найбільша робота, ось така кропітлива, кропітлива по відношенню до своєї команди. До команди OLX я приєдналася у липні 2016 року, а це більш ніж 7,5 років. Згадуючи далекий 2016 рік, коли мене найняли в OLX працювати, моя основна ціль і задача була відкривати той підрозділ, який я зараз і керую, відкривати повністю з нуля. Я прийшла на позицію керівник контакт-центру, телесейлс, це так тоді називалось, і відкривала повністю все з нуля разом із своїм теперішнім керівником. Потім мого керівника підвищили, і я зайняла років 5 назад ту позицію, на якій я зараз і знаходжусь. А якщо говорити про некар'єрне зростання, взагалі про розвиток в OLX, то я точно маю зовнішнє навчання, я розвиваюся самостійно в тому, в чому мені цікаво, а також наш OLX, дуже крутий OLX, він дає можливість кожному співробітнику навчатися в внутрішньому порталі, на якому є, ну, мені здається, все, що цікавить людей, і починаючи від навчання, від саморозвитку, від курсів в будь-якій сфері. Тому можливості тут у нас великі.
Найбільше мені подобається в роботі – це шукати проблеми. З цих проблем я потім роблю цікаві задачі і отримую результат. Найменше подобається війна, яка обмежує особисто мене і мою команду, та й всіх українців у тому, в чому ми б хотілися рухатись. В моїй команді 55 талановитих експертів. Якщо говорити про структуру, то розподілення в моїй команді відбувається таким чином, щоб кожна команда вона була категорійна і відповідала плюс-мінус, ну, щоб було зрозуміло так, як це все відображено на нашому сайті. Ну, умовно, в нас є 5 великих вертикалей, а от у мене є 5 напрямків, 5 команди, які займаються обслуговуванням, підтримкою, розвитком, наданням рекомендацій усіх моїх дорогоцінних клієнтів. Зараз їх трохи більше, ніж 12,5 тисяч, а це бізнес України, якому ми допомагаємо розвиватися, рухатися вперед, досягати своїх поставлених цілей, ну, щоб мати можливість якомога більше донатити і якомога швидше наблизитись до перемоги. Якщо говорити про бізнес, то це якраз з цих 5 вертикалей категорій, які в нас є на сайті. Це нерухомість, бізнес та послуги, категорія робота, де можна знайти і чудову вакансію або розмістити і шукати, наймати персонал. Це також авто і запчастини і товарні категорії. Це найважче питання для мене сьогодні. Чому? Тому що я скажу так, я пишаюсь всією своєю командою і тих досягнень, які є і робляться на щоденній основі, їх є дуже багато. Я хвилююсь нікого не образити відповіддю, що я пишаюсь там, не знаю, тим, що ми будувались, мій підрозділ взагалі будувався не так, як всі інші будувались. Всі інші приходили до офісу, були в офісі, а я розуміла, що мені потрібно швидко масштабувати свою команду, і ми жили на тимчасових офісах. І на тих тимчасових офісах не було всіх тих переваг, які є в існуючого нашого, ну, моїх колег. Це умовно, там у нас не було офіс-менеджера, у нас не було IT-фахівця, у нас не було кофі-леді, яка могла допомагати все на світі прибирати. Тому ми між собою, починаючи від нуля, ми між собою таким чином розподіляли ці всі обов'язки. І настільки ми єдине ціле, що нам вдається досягати дуже великих, реально великих поставлених цілей. Завдяки тому, що моя команда не боїться експериментувати, ми змогли разом дослідити і зрозуміти, що нашим бізнес-клієнтам, певній когорті бізнес-клієнтів, умовно, там не потрібно отримувати підтримку зі сторони особистого менеджера. Але цим клієнтам дуже сильно необхідно і потрібно отримувати можливість телефонувати в будь-який час. Тому завдяки таким думкам, таким проблемам, які ми досліджували, ми створили цікаву задачу і якраз таки запустилась перша голосова підтримка завдяки моїй команді. Повертаючись до того, що ми нестандартні, ми всередині своєї команди зустрічаємося о 8:45 кожного ранку. Цього не робить ніхто в нашій компанії. Я бачу свою команду на щоденній основі. Це дозволяє мені заміряти, відчути, хто в якому настрої, в кого які на сьогодні є проблеми, в кого є які цікаві задачі чи питання, все на світі. І ми настільки разом рухаємося до виконання глобальних цілей в нашій компанії, що всі щоденні задачі – це вже є успіх, не прив'язуючись до чого там супервеликого. Найважливіше в моїй роботі – це люди. Це моя команда, це мої клієнти, це мої колеги, це все те, що нас об'єднує. Люблю працювати і там, і там, але якби переді мною стояло питання вибору, я вибрала з дому. Чому? Тому що я дуже працьовита людина, я працюю як коняка. <laughs> Але саме з дому в мене є можливість працювати більше, охоплювати більш цікавих задач, не витрачати час на дорогу і тим самим присвячувати свій час своїй родині, своїй сім'ї, тому з дому. Моя сім'я мене мотивує і надихає рухатися вперед, не зупинятись. І музика мене дуже сильно надихає. Я коли відчуваю, що мені потрібно відновитись, чи, наприклад, у мене були там важкі переговори, перемовини, там, чи щось відбувається не так, я дуже сильно включаюсь і надихаюсь, коли слухаю музику. Особливо саксофон. Перше, що згадалось, це було супер цікаво, супер не дотично мені, але коли я відкривала офіс аналогічний, підрозділ аналогічний тому, в якому я зараз і керую, але в Казахстані, першочергово відбуваються співбесіди, потім відбувається навчання. І от я приїхала туди на навчання, я вже відібрала людей, це наче класно і круто. І ось коли розпочалось навчання, а воно тривало майже 7 днів, найбільшою такою проблемою для мене стало це запам'ятати, як звати колег. А ще більша проблема була це вимовляти їхні імена, ну так, щоб це було впевнено, щоб це було класно.
І що я робила після першого дня, коли в мене язик зламався, я, виходячи з офісу і поки йшла до готелю, я вголос, люди, певно, думали, що я божевільна, але я вголос вимовляла ті всі імена, ну, наприклад, там Жоргалбек, і треба було це сказати дуже швидко, дуже зрозуміло, і щоб людину не образити. Тому я, йшовши до готелю, я вчила кожне це ім'я для того, щоб повернутися і нікого не образити. Це такий для мене був шок і такий experience, ну, і який зараз чомусь перший в голову до мене прийшов. Все дуже просто. Позитив, дисципліна і результат. Саме цих три слова асоціюються для мене з OLX і з моєю командою. Це є три слова ДНК моєї команди. Саме завдяки цим трьом словам я і підбирала людей в свою команду, які мають бути суперпозитивні, але це не означає, що вони мають посміхатися протягом дня і ходити, не знаю, з посмішкою. Так? Для мене позитив – це ті люди, які вміють адекватно реагувати на допущені помилки, на те, коли щось не вдалося, роблять правильно висновки і рухаємося вперед без негативу. Дисципліна – це для мене теж не просто про те, що я маю своєчасно приходити на роботу і залишати своє робоче місце. Для мене дисципліна – це самодисципліна, коли я обіцяю і я виконую свої обіцянки. Якщо я обіцяю зателефонувати клієнту о другій годині дня, значить я йому обов'язково зателефоную о другій годині дня. Якщо я обіцяю виконати свій фінансовий план, то я обов'язково зроблю все можливе для того, щоб його виконати. Ну і результат для мене – це попередні дві складових. Коли ти позитивно налаштований, коли ти дисциплінований, то без результату взагалі ніяк. Моє хобі – це готувати їжу і експериментувати. Я дуже люблю експериментувати це вдома, шокувати своїх рідних. В мене досить велика сім'я, в мене двоє дітей, є чоловік, і часто до нас родичі збігаються. Я намагаюся завжди готувати щось незвичне, незвичайне і радувати своїх рідненьких. Це сім'я, достаток, комфорт, можливо, навіть так, і саксофон. Так, у мене є домашня тварина, це киця, яку 2 місяці назад ми з чоловіком купили через OLX. Вреднюча, але така любима і така класна.
Свій ранок я не уявляю без, хотіла сказати, без води, але, напевно, це буде без комфорту, бо сюди входить також і вода. Мені важливо ось цей такий ранішній комфорт. Я можу не снідати, я можу там не обідати, але комфорт, відчуття того, що я в безпеці, що я можу піти нормально зуби почистити, от, то це для мене є важливою складовою. І якщо все вдається, не уявляю також свій ранок без музики. Їх так багато було, але зараз спробую відзначити такі наймасштабніші, те, що можна пощупати. Перше досягнення – це відкриття взагалі підрозділу, яким я зараз і керую, так уже більш ніж 7,5 років. А цей підрозділ створювався повністю з нуля. Наступним кроком це була організація голосової підтримки клієнтам. Це прям спеціально окрема була така лінія, підтримка для користувачів, які користувалися OLX доставкою. Але в той час вона ще називалася «Безпечна угода». А після цього, коли сформувалися, і ми дуже багато працювали з нашими бізнес-клієнтами, я відчула про те, що для бізнес-клієнтів, особливо таких не супер великих, але їм дуже потрібна вхідна допомога, вхідна лінія, де б вони мали можливість зателефонувати, отримати відповіді на свої технічні питання. Тому завдяки цьому з'явилась повноцінна перша голосова підтримка для бізнес-користувачів, яку в подальшому я вже відкріпила від свого підрозділу і передала колегам з Customer Support. Потім був такий же підрозділ в Казахстані. Зараз підтримую, намагаюся розвивати щось подібне в Узбекистані колегам. Дуже багато подорожувала і по іншим країнам, і ділилися досвідом того, як нам все вдавалося. Ще досягненням своїм можу зазначити те, що рухаюсь в історію автоматизації. Ми зараз дуже багато речей експериментуємо і робимо, і автоматизовуємо по відношенню до наших клієнтів і виконання взагалі своїх основних цілей. Всіх досягнень реально дуже важко перелічити, їх було дуже багато, але це таке те, що зараз прийшло до моєї голови, і тут, напевно, я зупинюсь. Розпочну з мультиків. Чому? Тому що довгий час і паралельно я живу з двома своїми дівчатами, і все, що стосується щось такого прекрасного, принцесного, або все, що стосується кохання, любові, такої щирої і справжньої, то це про нас. Я дуже люблю з дівчатами переглядати мультфільми. І таке те, що там супер сильно запало в душу, і те, що ми можемо переглядати кілька разів, це мультик «Спіріт», це «Король Лев», Попелюшка, ну і все-все-все те, що там, де все гарно завершуються такі кінцеві мультики. Якщо говорити про щось доросле, то, напевно, я людина кохання, і я дуже сильно люблю дивитися фільми про кохання. Я дуже сильно люблю читати романи. Точно не про бізнес і точно не детективи. Тому все, що стосується про кохання, то є моє таке внутрішнє. З останнього те, що я прочитала, і те, що так, ну, на одному подиху, це було «Молоко з крові». Якщо говорити про бізнес, остання книга, яка була в моїх руках, це була «Доставка щастя» Тоні Шей. Дуже цікава книга, яка розповідає щось подібне, все те, що є і працює в моєму підрозділі, але організовувавши те все в своєму підрозділі, я ту книгу не читала. Насправді я скажу, що в мене їх дуже багато, тих, хто про них не знає, але в дитинстві я мріяла стати лікарем. Мені здається, що я й досі лікую, просто не фізично, там не надававши там уколи і щось такого, навіть не просто там лікарем. Я мріяла стати хірургом і допомагати людям взагалі бути здоровим. Тому мені здається, що я зараз теж займаюся чимось подібним. Я допомагаю зростати всій там команді, всій своїй команді, допомагаю бути успішними. Зі всієї моєї структури 95% займають всі мої внутрішні співробітники. Тобто я допомагаю людям зростати всередині своєї команди. Кожен з них прийшов на селс-менеджера, і зараз хто ким працює, хто керівник сектора, хто керівник команди, і аккаунт-менеджери, і в тому числі бізнес-тренери, контроль якості, стільки багато позицій різних, які ми видумували самостійно, а потім із середини вирощувалися такі кадри. А якщо ще цікавий факт про мене, я не уявляю свого життя без оселедця. Так, користуюся, я дуже активний користувач OLX, я і продаю, і купую. Точно це була не кішка 2 місяці, про яку я розповідала, так, тому що на щоденній основі я цими всіма речами займаюся. Чому? Для мене важливо бути в тонусі, розуміти все те, що відчувають мої клієнти. От зараз я, наприклад, продала взуття, дуже круто в мене продається одяг з моїх дівчат. Я не знаю, хто там що може сказати, але я не встигаю його розміщувати, як він відразу купується. Але бувають складні моменти в житті. От, наприклад, зараз Продавала взуття, наче все окей, купили по OLX доставці, але вона їде до мене назад. Тому я дуже довго не могла розібратись, що в мене там відбувається. Виявилося про те, що покупець ще інший ще раз замовив. Я просто розгубилась, не розуміючи про те, що відбувається, чому у мене OLX доставка мають прийти кошти, а там вони повертаються, там іще хтось щось замовляє. Тому такі випадки дозволяють мені поглинатися в цю проблематику і розуміти, навіть коли на зустрічі я зустрічаюсь також з клієнтами, на зустрічах у клієнта може бути подібна ситуація, то я на власному прикладі зможу пояснити, що відбувалося не так. OLX для мене – це можливості. Можливості реалізувати себе, можливості спілкуватися з людьми, можливості заробляти, можливості розвиватися. Це для мене, одним словом, можливості.